Любесенькі, ну хто дочекався, котики мої? Ви в мене найкращі на землі. З нами Марія Тиха, вечірній ефір, можна сказати, напівнічний, щоб ви могли запитати все, що ви хочете, саме сьогодні. Марічка, привіт, дорога моя.
Пропадаешь.
М, Нормально, тебе бачу, гарно. Говори.
Нет, у меня света нет, просто пропадаешь.
Ну, бо світ поганий, що ж ти можеш зробити? Привіт, я бачу, що ви всі раді. Маша з нами, любесенькі. Е, я бачу, що ви пишете, що бачили, що не бачили. Е, Маш, ну, в світі робиться, що хочеш в цьому житті. Давай почнемо з тобою з такого. Ти бачиш зараз взагалі, до чого Лукашенко почав говорити, що він знов жодного клаптика землі не віддасть? Я тебе питаю, чи втягнуть Білорусь у війну?
У меня зависает все.
Ну, я тебе чую гарно.
Это все разговоры. Восьмерка пиковая, это разговоры.
Тебе просто тріпаються, да?
Что-что?
Мгм. Ну, просто тріпаються, типу, просто, просто поговорить, да?
Дим, пропадаешь вообще. Просто пропадаешь.
Ну, я тебе гарно чую, ну я не знаю, люди кажуть, що нас гарно чутно. Тобто це були розмови.
У меня света, у меня света у меня.
Я зрозумів.
Да, розмова.
Розмови. Так, е- дивись, Зеленський, Зеленського тиснуть на ці вибори. Він сказав зараз, що буквально в дев'ять годин вечора, сказав, що він готовий. Давайте допомагайте нам е, зробити мирну ситуацію в Україні, і ви вибори проведемо. Чи Європейський Союз допоможе йому зробити е, мирну ситуацію, і при якій можна зробити вибори?
Бубновый туз, десятка крестовая, девятка крестовая, восьмерка червовая. Хм. Э, Я думаю, что если, если реально выборы будут, типа, то может вероятность быть все-таки паузы какой-то.
Угу. Угу. Типа, щоб вибори.
И эта пауза может начаться, образно говоря, с выборов, уже карты так показывают, какой-то там, не знаю, месяц, например, да, там две недели, три.
Так.
И потом уже дальше после выборов типа а-ля продолжится. То есть вот так вот как-то. Даже уже к- россияне, понял, уступят в этом плане.
Угу.
Вот так вот скажу.
Ну, а дивися, це провокація, що Трамп каже Зеленському, ти ж міг би виграти, каже, Зеленський може виграти. Це провокація, типу, під, він його, типу, підстручує, да? Чи це правду він, ну, вони готовлять, щоб Зеленський міг виграти?
Зеленский им не угоден. Туз пиковый и крестовая масть семерка. Зеленский им не угоден.
Мгм. Коротше, Марія, вже, типу, вже говорять про три документи.
Наоборот, в другую сторону.
Перший – це двадцять пунктів, другий, другий – гарантії безпеки, е, і третій – відновлення.
Мгм.
От буде підписано отаких декілька документів по, по війні в Україні з миром, про мир пов'язані, бо зараз говорять про три вже.
Несколько, десятка падает, восьмерка, да, несколько.
Мгм. А дивись, Маш, от зараз багато говорять, а гарантії, ну, от давай спитаємо так, чи будуть реальні гарантії безпеки Україні? От, типа, війна зупинилася, да? Ми ж розуміємо, що зараз нікуди не сильно не рухається. Гарантії безпеки, які убезпечать нас від наступних війн і нападів росіян.
Еще раз пропал.
Чи будуть гарантії безпеки України, щоб росіяни знов не напали?
Мгм. Мгм. Ну, типа крестовая масть падает, но пиковый валет. Нет гарантии никакой ни от кого.
Мгм.
Прям четко гарантия, чтоб была.
А давай так, Україні заборонять виробля... мати свою зброю серйозну, далекобійну?
Украине что-что?
Україні заборонять мати далекобійну зброю?
Еще раз. Ну, я бы не сказала. Десятка бубновая с королем пиковым.
Угу. То есть щось буде хороше все-таки. Окей. Зелен... От Зеленський каже, що таке відчуття, що краще ліквідувати Офіс президента, чим призначити його, його нову голову. Давай так, все-таки голова е, Офісу президента буде новий?
М, Непонятно пока.
Угу. Нема такої точної.
Пока туз пиковый нет, пока карты показывают.
Угу. Маш, що було за кулісами в Римі, в Ватикані на зустрічі Зеленського з Папою Римським? Тому що ми вже, мені здається, так багато говоримо про Ватикан і його всемогутню силу. Що було за кулісами зустрічі Папи Римського?
Еще раз, я не слышу.
Що було у Ватикані на, за кулісами зустрічі Зеленського і Папи Римського?
Мгм.
Ну, партнерство обсуждали, десятка падает. Шестерка падает пиковая. Долгосрочное партнерство, восьмерка пиковая. Наверное, все-таки Папа Рим, Папа Римский же, правильно?
Да, да, да. Да.
Наверное, все-таки восьмерка пиковая, это не обсуждали негатив. Наверное, он все-таки ему, э, Зеленскому, с точки зрения типа как священник еще, понял, что-то говорил? То есть какие-то с своей стороны, типа там, не знаю, наставления, поучения.
Угу.
Вот эти вот от священника, понял?
Типа спо-
Такой диалог там был интересный, духовный. Ну, типа того, да.
Я понял. Типа сповідав його чи що?
Типа того, типа того. Что-то вот такое карты показывают тут.
Маш, а оця з- взагалі Ватикан м- має вплив на війну зараз?
Ну, десятка падает, восьмерка. Только разговором, словесно.
М.
Десятка его поддержкой, разговором. Десятка красная и восьмерка красная, разговором. Нету того, что действиями, это просто разговор.
Дивись, Трамп трошки Є можливість, що Трамп в якийсь найближчий час поміняє ставлення до Росії і, і дасть Україні.
Пропадаешь, не слышу.
Чи є можливість, що Трамп поміняє свою позицію і повернеться до України?
Мгм.
Тобто щось Росія не таке зробить, що він скаже: "Ах, пішли ви", і почне Україні помагати, а не так тиснути, як тиснув. Повторить?
Вся зима будет, вся зима с тузом пиковым. Он всю зиму будет тиснуть на Украину, там э, черво- крестовая дама и туз пиковый. Для того, чтобы Украина пошла на переговоры с Россией. Это будет всю зиму делаться.
Угу. Я понял тебе.
Очень жестко по тузу пиковому.
Угу. Е, окей. На рахунок, Маш, оце на рахунок тис, тиску на Зеленського, щоб підписати перем- перемир'я на Різдво двадцять, ну, двадцять четвертого двадцять п'ятого грудня. Це можливо?
Туз пиковый падает.
Ну, типа, ні, да?
Ну, я думаю, что они будут на Різдво запугивать наоборот. Девятка пиковая, туз пиковый.
Угу. Окей. Окей, любасики, давайте пройдемося по тих містах, які Маша не дивилась сьогодні. Плюс-мінус я вас попросив написати, бо ви там все див, ви слідкуєте за Марією. Маш, Біла Церква, подивись, будь ласка, люди переживають, чи знищать їхню ТЕЦ, тому що були прильоти буквально день, два, два дні тому серйозні.
Господи, откуда они эти даты берут? двадцать первое червня, двадцать шестой рок. Що відбудеться? Можно, пожалуйста, хотя бы зайти в Новый год, это первое. А второе, вы дожи- доживете до этого, до этого месяца, до этой даты? Ну, вы уже точно знаете сто процентов, что вы доживете, правильно?
Угу.
Дайте, блядь, дожить хоть до чего-то. Что вы спрашиваете за хер знает вообще какие даты, еще даже двадцать шестой год не наступил.
Угу.
Сейчас.
Бля, ну туз пиковый падает везде, я не знаю, уже не понимаю. Опять туз пиковый. Сейчас тупо на вся Киевская область тузом пиковым падает, понимаешь? Вот смотри.
Мгм.
Белая церковь, прилет куда-то, вот тут туз червовый будет. В центре, не знаю. Дом. По всей Киевской области туз пиковый падает. Что я могу сказать?
Маш, а ти ти ці бачила прильоти в, в, на, це в ці дні, які тобі дати там падали?
Испуг. Я по датам не смотрела. Я сказала, что на неделе просто на это, там семерка падает.
Угу. Коротше, любесенькі, бачите, я, пишіть, будь ласка, ті питання, які...
Ни хера не слышу, все срывается.
Угу. Ти, ти, ти Старкон можеш подивитися, Старокостянтинів? <clears throat>
Да, пиковый король и туз крестовый. Это вы знаете, куда оно летит в Старконе.
Угу.
У них там одна локация, и шестерка рядом падает.
Угу.
Одна локация. И шестерка пиковая. Это за граница, да, движение, типа, это понятно, что аэродром.
Угу. Подивись тоді Васильков.
Я не смотрела Василькова, я не помню или нет. Не, не смотрела. Ну, по Василькову, когда будет обстрел, типа, то как раз Васильков тоже полетит. Опять-таки нам карты показывают, что это типа прикордоння Киева, вот область Киевская.
Угу.
Бубновый туз с десяткой. Это какой-то стратегический объект. Бубновый туз у нас всегда падает ТЭЦ вообще. Но бубновый туз с десяткой еще может быть какой-то, не знаю, завод. В данном случае это именно завод какой-то возле вокзала.
Угу. Любесенькі, хто знає, запам'ятайте цю інформацію. Маш, подивись, будь ласка, Ковель.
Какая-то область.
Волинська, здається.
Что с этим тузом пиковым? Волынская область — это Киев, это возле Киева ж, да, Волынь?
Ні, Волинь — це біля Рівна, це там аж біля Польщі. Там, де Луцьк.
Вот туз пиковый падает, да что ж ты будешь делать? Не знаю, что такое. Туз пиковый. Какой-то испуг будет у всех. Какой-то будет у всех испуг. Я смотрю, тупо на все города туз пиковый падает. Такого не может быть. Они не могут на, на все города баллистику запустить.
А ну, Маш, пам'ятаєш, ми якось з тобою робили, ти дивилася, е, в які направлення буде, ти дивилася центр, захід, схід, північ, ми дивилися, тільки там ми ба-, люди, ти поки казали людям плюс-мінус напрямки цих обстрілів в найближчі дні.
Нет, тут дело в другом. Тут дело, нет, тут дело в другом вообще. Тут дело в том, что тут карты показывают какой-то испуг в Украине.
Да.
Что-то вот будет происходить, какой-то испуг. Туз пиковый — это не обязательно баллистика, это еще может быть испуг. То есть мы от чего-то обосремся все. В любом городе человек в Украине, он обосрется. Соответственно, либо это орешник снова, либо ядеркой будут махать опять, либо это что-то, какие-то такие новости негативные по Украине, что все испугаются.
Мгм. А ну, давай подивимось, чи пов'язано це з атомними станціями, тому що ти ж бачила, і ми колись з тобою ще говорили про, про Чи пов'язано цей, цей переляк з Чи пов'язаний цей переляк з, з атомними станціями, наприклад, з Чорнобильською атомною станцією?
Вот как-то вот так может быть. Еще раз не слышу. Еще раз. С чем пов'язаний переляк? Туз крестовый, пиковый валет, десятка пиковая. Туз крестовый — это что? С Украиной. Что с Украиной? Нет, какие-то новости. Они какие-то Майданы уже будут разгоняться, да, то, что писали там в новостях. Может, типа гражданская какая-то война.
Ну, давай подивимося Майдан.
Вот, вот к этому. Вот к этому, может, карты показывают.
Давай, давай подивимося, в грудні можливі, е, в грудні можливі, е, якісь перевороти, е, заворушки, військові сили, наприклад, там пішли на Київ.
Ну,
Ну, я просто там фантазую.
Ну, такое. После Нового года. Чем связан туз пиковый, который падает по всем городам, я не понимаю.
Может, как-то, я уже не знаю, может, типа это связано как-то с этим, испуг. Вообще ситуация по войне просто.
Мгм.
Вот ситуация по войне. Что-то вот будет не так. Вот что-то вот не то.
То есть
Не обязательно, ядерка не выпала, не знаю, не понимаю пока что, надо будет подумать об этом. Только сегодня карты по первый раз такое, не знаю.
Маш
Я сегодня целый день просто открываю карты, и туз пиковый падает на все, что я смотрю. Такого не может быть. Это испуг, значит. Это значит не ядерка, а, ну, не, не, не баллистика во все города одновременно. Это нереально.
Маш, а дивись, а це може бути, що Зеленський, наприклад, на Новий рік скаже, що я втомився, я ухожу? І у людей це переляк, ну це просто, ну це переляк.
Восьмерка пиковая, десятка пиковая. Э, не думаю, что он такое скажет, но десятка пиковая.
Да.
Бубновая дама, червовая дама, туз червовый, десятка бубновая между ними. То есть это Россия, Америка, считай. Может, типа из-за того, что заявления, заявления Америки будут какие-то страшные очень для нас, что совсем прям будет. Потому что я когда смотрела по Америке, там туз пиковый падает на зиму. Что совсем они как-то разойдутся, и люди прям аж будут не понимать.
Маш, а ти пам'ятаєш, ми з тобою на одному з попередніх ефірів говорили, що Політико збирається в грудні, в середині грудня, зробити сенсаційні заяви про розкрадання в Україні, в українській армії?
Нет, дело не в этом. Не касается обычных людей. Именно обычных людей шатается. Испуг. Ну, допустим, если будет про раскрадание в армии, но меня это не испугает. Мне, нас, мне насрать, извините. А если будет новости, что типа вот завтра заходит, например, э, с, с России вот какой-то гуля, гауляйтер, да, например, вместо Зеленского становится в Киеве, я буду уезжать сразу.
Да. Так.
Ну, то есть это меня испугает.
Ну, хорошо.
Меня испугает про наступление.
Давай подивимось.
Меня испугает, может, про ядерку, если прям Америка скажет, что Россия завтра ядерку влупит.
Мгм. Давай тоді
Вот это меня испугает. То есть меня не знаю, не понимаю.
Давай подивимося, яка ймовірність взагалі, що росіяни підуть на Київ з Білорусі, з Росії старими дорожками, які йшли в двадцять другому році?
Тут дело не в, не в Киеве. Ну, туз пиковый падает на все. Ну, не в Киеве дело ж, ну.
Да. Ні, ну ти пон- поняла, якщо на Київ ідуть, то боїться, боїться вся Україна, то ж всі розуміють, що центр влади.
А никто не боится, всем насрать. На Западной Украине будет насрать на Киев. Я тебя прошу, блин. Нет, неправильно, неправильно.
То, то есть ти більше, ти більше схиляєшся до цього, що це може бути якась знов ядерка, орешник.
Не знаю, я пока не знаю, я подумаю, я не знаю, я не скажу сейчас.
Мгм. Тому, любесенькі, ви бачите, загроза в- на всі міста, які Марія викидає сьогодні в всіх ефірах, і в мене туз, пи- туз, е, п- туз, господи, як він називається? Туз пік. Випадає туз пік. Ми всі, ми всі знаємо, що це дуже негативна, негативна карта. Окей. Тому якийсь буде переляк. Тому, любесенькі, готуйтесь наперед. А давай все-таки подивимося з тобою, чи, е, чи видасть Америка цей скандал про те, що знов е, крадуть гроші, е, і люди знов. Бо тоді після цього Міндіча люди теж довго відходили, людям було небайдуже, вони прям засмучені були. Багато писали, я читаю коментарі наших глядачів.
Нет, нет, это не то, это какое-то нет, это не то вообще.
Угу.
Король бубновый. Король бубновый, пиковая дама, десятка бубновая, девятка пиковая, туз пиковый. Кто-то нам причинит вред, нас испугает. Кто испугает? Какой-то туз пиковый падает. Пиковые страхи, туз пиковый испуг. Не знаю, надо будет подумать, пока я не понимаю. Что карты показали.
Ну це, Маш, це не можуть бути якісь, е, наприклад, техногенні катастрофи?
Нет, тут люди замешаны, нет.
Угу.
Правитель в данном случае, я не знаю, что это такое.
Угу.
Ну, я не, это не об этом говорю. Я не то, что я там не люблю Западную Украину, не нужно просто прикручивать. Я просто говорю о том, что, допустим, вот допу- на Киев пойдут, но Львов не сильно переживать будет. Когда на Львов пойдут, вы будете переживать, понимаете? То есть я об этом говорю. Понятно, что вам это не понравится, да, как бы всем не понравится, как бы кому-то там болит, кому-то, ну, но глобально, вот если на Киев идут, то Киев переживает больше, а не Львов, за себя, понимаете? Вот и все, я про это вам говорю.
Ну да, все,
А здесь по всей Украине туз пиковый, то есть всю Украину, у них у всех типа этот э, страх, какой-то ебейший страх. Вот я не знаю, что такое, блядь.
Угу. Ну таке щось, Маш, ну, то есть, я, то есть, е, в- підрив.
Не понимаю. А, секундочку, подожди сейчас.
Любесенькі, ми продовжуємо. Я тут. Я нагадую, що десятого грудня завтра стартує мій міні-курс «Ти можеш все». Посилання в першому коментарі. Будь ласка, доєднуйтеся, нас уже там більше тридцяти людей. Я думаю, що нам буде цікаво, тому що це дуже важливий курс, я його створював. Це, можна сказати, вижимка з мого великого курсу для всіх тих, хто не зміг е, потрапити на Зіроньку Сяй, який в цьому році вже не буде. Тому о, запитаю. Тому, будь ласка, всі долучайтеся до Зіроньки Сяй в січні, але зараз підіть на яке завтра, десятого грудня, стартує мій курс «Ти можеш все». Маша повернулася, я поняв, бачу питання про мобілізацію. Може, це дійсно це щось запитаємо. Маш, все нормально? Ти тут? Е, Маш, покажи.
Да, да, я хочу просто работать уже пойти, давай сейчас быстренько.
Так. Люди питають, може, це буде посилення мобілізації, Маш?
Ну, испугает посыл мобилизации вас? Меня нет.
Ну, дивись, ну купа людей бояться, то люди на вулицю не виходять.
Это не то.
Я понял, це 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 інший характер.
Что-то не то, я не знаю, что это. Я не понимаю пока. Я еще не знаю, что это, непонятно. Вот когда мне будет что-то, я скажу, я пока не понимаю, что должно уже произойти такого, чтобы все обосрались.
Ну, а другий фронт, от, наприклад, пише наша глядачка, що тобі другий фронт відкриють, з Білорусі, наприклад.
Понимаете?
Придністров'я.
Пиковая дама падает, но это связано пиковый туз, и сколько стоит. Король пиковый, с чем связан? Власть. Не знаю, не понимаю пока. Шестерка пиковая. Шестерка. Может, что они по Кабмину ударить хотят? Но нет, нет, я не думаю, что это оно. Нет, нет. М, Власть. Король пиковый, власть.
Ну, Маш, ну не доведи Господь, це ж нічого з Зеленським погано не станеться.
Да не. Не, пока ничего.
Коротше, ребятки, ми обов'язково на наступному тижні з Машею це питання обдивимося. Я думаю, що ми розберемо. Її може, ну воно пишуть люди, може, це замах на Зеленського. Ну, я не хочу даже про таке думати. Ти бачила, ти ж багато розкладаєш.
Не знаю, непонятно. Пиковый, э, туз, э, десятка пиковая падает, непонятно пока. Вот король падает какой-то, и десятка пиковая. Мы еще что-то не знаем. Сейчас что-то еще будет всплывать. Я не знаю, что это. Из-за какого-то мужчины король бубновый падает. Я не знаю, что это.
Ну, кажуть, що Залужний повертається в політику.
Не понимаю.
Він може бути королем бубновим?
Почему мы перебираем постоянно какие-то непонятные, ну для чего это? Я говорю, я не знаю пока. Я, причем здесь Залужный?
Хорошо.
Причем здесь он к тузу пиковому? Причем он к королю бубновому? бубновому? То есть это вообще нет не в ту степь.
Угу. Хорошо. Е, Маша зараз уходить, зараз буквально, м, я думаю, ти, ти дивилась Кременчук? Цілий вечір людина пише.
Всё равно какой-то, блин, мужик, король пиковый, туз пиковый, туз червовый. Может, кто-то умрет. Кто-то такой может быть. Король пиковый, туз пиковый, туз червовый. Туз червовый, туз червовый. Так, у нас два варианта. Они по Кабмину хотят стрелять по, по центру Киева. Туз червовый — это еще карта юга. Мне снились еще корабли эти. С Путиным я гуляла. Что по югу у нас? Я думала про Коломойского, но может быть.
Одеса.
Коломойский королем пиковым падает точно. Падает королем пиковым. М, Коломойским сразу он
Ну, його ховають, так бачиш, не допускають на суд.
Туз пиковый связан с Коломойским? Возможно. Туз пиковый падает. Да, возможно. Возможно. И червовый, возможно.
Боже.
Король пиковый, да, он связан с Коломойским. Вот те же самые карты, которые были. Смотри, я середину достаю.
Да-да-да.
С Коломойским связано, что все обосрутся, что-то. Мгм.
Це
Мгм.
інформація від нього чи його
Точно с Коломойским связано.
Мгм. Спитаємо, чи це про його життя, чи
Это про информацию или о чем? Туз крестовая десятка, но информация. М. Про какую-то информацию, да, про каких-то людей. Я не знаю, кто это. Информация, наверное, больше. Коломойский.
Кажуть, що він в лікарні.
Не знаю пока, но Коломойский четко выпал. Туз пиковый, он, король пиковый и туз червовый. Мгм.
Ми багато говорили, що він щось ховає, що він має щось сказати.
Да, должен что сказать. Посмотрим, не знаю. Чё все испугаются от Коломойского, что такое?
Ну, хіба що якщо він щось таке скаже, що, понімаєш, що
Да, прикиньте, если он скажет, типа, что Украину, блин, не знаю, продали еще там не старые президенты просто, и на бумагах есть, что Украина принадлежит России.
Да.
Вот это обо- все обосрутся, тупо все.
Ну, конечно.
Это прям, короче, каркать нельзя такого, но сам факт, да, он скажет.
То Маша, є
Он же еще старого поколения, это оттуда еще, оттуда, он все знает.
Ну, Маш, ну є ж інформація, що Україна Ук- є інформація, що Україна толком не вийшла з Росії, з Радянського Союзу, і вона по документах ще частина Радянського Союзу.
Да.
Є такі, є такі розмови.
Не слышу, не слышу. Не слышу.
Кажу, є така розмова, що, що Україна є така розмова, що Україна тол
Еще раз. Еще раз. Пропадаешь.
Є така розмова, що Україна не вийшла з Радянського Союзу.
Не слышу, Дим, ничего.
Я поняв. Є така, що Україна не вийшла з Радянського Союзу і, типа, є частиною Радянського Союзу до сих пір.
А, мгм. Может быть, то есть, может, может быть, может быть, какая-то вот херня такая с документами, с информацией. Вот я спрашиваю, туз пиковый это что, ядерка? Да нет, какая-то информация, что-то вот связано вот с, что-то я не знаю, что-то не понимаю. Коломойский причастен, потому что туз пиковый падает он.
Мгм.
Король пиковая информация просто испуг. Вот туз пиковая информация, туз пиковый. Не знаю.
Мгм. Я поняв тебе.
Посмотрим. Так, я тупо я вообще ничего не слышу, пропадает все, зависло все нахрен.
Угу. Ти чуєш мене?
Приватбанк — это не Коломойского банк. Уже.
А, це ж державний, да. Коротше, буде інформація якась, е, пов'язана з Коломойським, або напряму, або через руки, або з його життям, або щось, яка, від якої ми будемо не в захваті. Тобто, Маша скаже, що можна даже обосратися. Тобто, це буде печаль. Нехорошо.
Мгм, да. Ага. Да.
Ти, ти чуєш мене?
Ну, такое, с переменным успехом.
Давай подивимося Кременчук, і я тебе буду відпускати.
Я Кременчуг смотрела вроде.
Дивилась? Да, зараз вона виживає, да, я бачу, що ви бачите.
Мгм.
Так, е, давай все- все-таки подивимося по півдню з тобою. Чи буде прорив фронту на півдні?
Ну, десятка пиковая, пока ничего не ясно, карты показывают. Пиковая десятка, плохо. Пока разговоры, шестерки не выпало, пока только разговоры, восьмерка, все.
Угу. Дай Бог, щоб тільки
Ребят, меня, вас испугает про Приватбанк информация про гроши? Меня нет. А вот если Коломойский скажет, что Украина России принадлежит на бумагах триста лет уже, то меня это испугает. Вы, я говорю, думайте, пожалуйста, что вас конкретно испугает.
Угу. Коротше, да. Ти навіть якісь, бачите, навіть, е, навіть якісь, якісь такі інформацію знайшли, з простору витягли.
Не понимаю пока. Я подумаю, я не знаю пока. Надо смотреть, подумать, может, что приснится, покажет.
Хорошо.
Все, у меня зависает
Добре, зайка, все, біжи. Дякую Марії Тихій, що сьогодні з нами.
все.
Любесенькі, дякую всім вам, що були. Поставте лайк, будь ласка. Машенька, дякую тобі, сонце. Маш.
Мгм, да, да. Ты тоже.
Да, дякую тобі. Давай, пока-пока. Гарного тобі вечора. Бережи себе. Любесенькі, дякую всім, що ви були сьогодні з нами, що дочекалися класного ефіру. Завтра, десятого грудня, стартує курс «Ти можеш все». Посилання в першому коментарі. Переходьте, доєднуйтеся, попадете в наше ком'юніті, де я викладаю. Це дуже круто, чотири уроки, пов'язані з впевненістю, з мовою, з акторською майстерністю, як не бояться камери і як просувати себе в соціальних